І чому вони це зробили? Вони вийшли насправді, тому що на той міст на Арабатській стрілці насправді ворог одразу не пішов. І вони, за свідченнями, вони вийшли туди, вигнали причеп без перешкод десь об 11:00. По своїй ініціативі. Без команд. Раптом виявилось, що підривники на цьому причепі не працюють. І саме тому, тобто їх ніхто не перевірив стан. Очевидно, що це не якісь диверсанти, бо вони не знищили той причеп з вибухівкою, а просто там підривники не працювали. І тоді матрос Скакун сам пішов і ціною свого життя активував вибуховий пристрій. На жаль, молодий хлопчина просто не знав, що треба, яким чином треба підривати цей міст.